Спільність думок, слів і вчинків. Це є річ, яка для кожного з нас може і, мабуть, є дуже бажаною. Коли ми запитаємо когось, чи, наприклад, легко жити подвійним життям і чи це є допустиме. І знайдуться ті, які скажуть, це абсолютно неприпустиме, не можна так жити. Хтось може відповісти, чому ні? Всі так живуть і абсолютно не варто на це звертати увагу. Хтось може шукати компромісу і сказати, знаєте, мабуть, нехай буде 50 на 50, і це є нормальна справа, нормальна постава. Що ж, Господь говорить про лідерів, які були відповідальні за довірених їм людей. Говорить про учених у Писанні і фарисеїв. Але водночас ми чули, як говорить, що і до учнів промовляє, а отже не тільки промовляє до тих, тобто фарисеїв учених в Писанні і учнів фарисеїв і учених у Писанні, промовляє до натовпу, але й для тих, хто пішов за Ісусом. А отже і до тих найближчих своїх учнів. І промовляє у такий спосіб, щоб було зрозумілим, що перше, ті, кому довірив Бог, щоб вони несли Боже Слово, науку, щоб вони були тим дороговказом, а точніше, так, можна так сказати, дороговказом, людиною, яка показує дорогу до Бога, посередником, який допомагає зрозуміти Бога. Але й водночас промовляє до натовпів. А отже, ті, хто говорить, що треба так жити, але не живе цим, мають свою відповідальність за це. І, мабуть, не мабуть, а напевно, більшу, ніж інші. Але й водночас ті, хто слухає про Божий закон, але говорить так, що ну, але інший живе, от навіть він так живе, теж має свою відповідальність. Не можна сказати, що я живу так, як всі, і тому якби з мене знімається відповідальність. Господь говорить, що теж всі мають таку поставу. Вони говорять вам, як чинити, так не живуть, але ви виконуєте те, до чого вони вас закликають. Можна би сказати, що легко обуритися і відкинути це все, взагалі не звертати на це увагу.
Сідалище Мойсея, передусім, це таке місце, яке вказує на авторитет, говориться про це місце, де засідає дійсно, але так насправді інтерпретація дуже проста. Це той авторитет, з яким ти промовляєш, а тобто теж і береш на себе відповідальність. Ми говоримо теж і що промовляють ці слова до спільноти християнської. А отже, на кому спочиває відповідальність і передусім, хто є покликаний до того, щоб перебувати з Богом? Покликані всі. Відповідальність більше спочиває на тому, хто є покликаний, щоб проповідувати. Але і відповідальність спочиває на тому, хто слухає. Той, хто слухає, далі є покликаний, щоб також проповідувати своїм життям. Приклад батьків для дітей, дітей потім у суспільстві, які є християнами, так само є дуже важливою. Не є легко, коли ми бачимо погані приклади. До нас, священників, в першу чергу це відноситься. Маємо жити тим, до чого кличе нас Господь. Далі, як усі християни, так само розуміємо цю слабкість нашу людську і що це є процес. А отже, ми так само є тими, хто переживає те, що не завжди ми є здібні, не завжди можемо піти за Христом так, як хочемо. А чому хочемо? Бо перше джерелом і тим, хто запрошує нас, щоб бути разом з Богом, є сам Господь. Ці всі тягарі, які є зв'язані, це те, що було знане і залишається знане, що до Тори, списаної на папері, була ще усна Тора. Це багато тих передань і таких приписів, які треба було зберегти, щоб зберегти ту справжню Тору. І неодноразово це викликало величезну кількість складних ситуацій, труднощів. Так, ті, хто знали додаткові правила, як їх обійти, де є винятки, могли почуватися легше. А ті, хто не знав, ті, хто не розумів, ті, яким не пояснено, могли мати насправді труднощі в тому, щоб чистим серцем, відкритим перебувати з Богом.
А отже, варто завжди пам'ятати, що заповідь є дана нам для свободи, для того, щоб жити у свободі Божої дитини, бо те, що нас нищить, це гріх. Те, що нас відводить від Бога, це гріх. Те, що ми самі відчуваємо, що для самих нас є тягарем, це те, що ми не зберігаємо Божу заповідь. Ми можемо заперечити і сказати, мене не обходить те, як Бог до мене промовляє і що говорить. Мене не обходить релігія, мене не обходить церква, нічого мене не обходить. Я сам собі режисер. Ми можемо і такі слова почути. Але іноді буває, що і навіть той, хто відрікається будь-якої приналежності до будь-якої релігії, може так само накласти тягар на інших, але не виконувати те, що він говорить, чого навчає. А отже, з одної сторони парадокс. Можна бути і віруючим, можна не жити тим, до чого кличе Господь. Можна бути невіруючим і теж не жити. Що ж нам тоді робити? Для нас, християн, важливо є стати в правді перед Богом і перед собою, що я потребую зцілення, потребую навернення і потребую Божого Духа і Божої сили, щоб жити справжньою наукою, справжнім вченням Ісуса Христа, щоб бути вірним Богові і в радості йти за Богом. У випробуваннях молитися про сили витривалості. Якщо я чогось не розумію, шукати зрозуміння. Якщо шлях для мене складний, просити Бога, щоб Він був для мене допомогою. Для нас є важлива витривалість. Не очікуємо, що ми за один день, за два, за тиждень будемо перемінені. Що ми несподівано, в одну мить всього навчимося. Ні. Для нас важливо йти шляхом разом з Богом. Шлях для нас є зрозумілим. Ісус Христос, Спаситель і Відкупитель. Він є дорогою, правдою і життям. На цьому шляху може бути по-різному. Може бути трохи легше, може бути складніше.
Але якщо будемо прагнути, щоб наші слова, вчинки, щоб наші думки були одним цілим, щоб ми не намагалися бути фальшивими, щоб ми не намагалися грати роль, а були справжніми християнами. З певністю молитва, яка буде лунати, що «Боже, дай мені сили так жити», буде вислухана. Тож, нехай Бог допомагає всім нам відваги, не все одразу, але з Божою силою поступово є можливо жити Божим життям. Амінь.
Богу подяка.